Ми з Янкою через тиждень прийшли знову на те саме грибне місце, де ми тоді були. Янка вже теж знайшла. Зараз будемо тут шуршати. Ну, вже непогано, непогано. Хороше місце. Так, он оцей, дивіться, оцей, це на цій точці, плюс ось, ось. Туди далі вже то я вже не бачу. Ну там, вон, бачу, ще є гриб далі. Хтось бачить, якщо хтось бачить, от там він. Потім десь тут я бачив ще. Ще бачив десь тут. Ну я його зараз то знайду, а отако в очі зразу не кидається, блін. Ну десь є ще один гриб. Ось ще старий. О, тільки. Коротше, да, місце працює. Працює місце. Клас. Так, народ, я продвигаюсь далі в хащі. І ось у нас бабки, а вон красень. Бачу. Ще видняться. Якщо те, то ще може бути масляки, але те я бачу, що то, напевно, все-таки білі. То вон там, то вон збоку точно білий. Бачу ото красень якийсь згнив, якого я минулого разу пропустив, напевно, значить. Ото він, якби їхній, як сказати по-українськи, основатель по-українськи, засновник. Так от, зараз збираємо. Ну, хороше місце, хороше. О, я там далі бачу ще одного білого. Давайте тако. Даю вам трошки часу знайти білого. 10 секунд. Так, ось він. Показую. Красення. Я думаю, що всі ви вже на його побачили. Ось. Ну, я тут буду ще ходити, блін, я думаю, що тут ще не береться грибочків. От вам і місце, да? Так, ще один старенький грибочок. Ну, я вам скажу, я вже тут понабрав це велике відро. Прям більше 20 літрів. Я понабирав трохи. Ну, старенькі, старенькі. Ну, це вже і такий сезон. Це тут розраховувати сильно на якісь гарні гриби вже немає чого. Але сюди приходиш і реально за кілька там 10-20 хвилин набираєш багато білих. Це прикольно. Хороше місце, хороше.
Тільки що вам цього старичка показав. А дивіться зараз. Що у нас там? А, да, це він. І я зараз туди піду. Я думаю, що він ще там не один. Клас. Так, він виявився не один. Ось там я його тільки щось вийняв. Що красення. Ось його братик. Клас. З вашого дозволу я поміняю якби орієнтування отак. Тому що я не думав, що я буду знімати. А блін, знімати що є що. У мене вже дивіться скільки і тут шукайте грибочка. Так, правильно, да? Це він. Ось він у нас. Я ще сюди не підходив. А, о, дивіться. А може хто навіть побачив його раніше за мене. Якщо що, напишіть в коментарі. Так, далі дивимося, може ще щось є? Ну, поки не бачу. Ну, я думаю, що туди піду вперед, ще щось знайду. Так. От знайшов я тих два малюка, з того часу пройшло реально хвилинка. Як же ж мені все-таки подобається це місце, гляньте на це. Він же втомлений, звісно. І он там, гляньте на цього велетня. Поряд з ним ще один ховається. Щас, треба ще попасти. Так. І бачу, он там щось. Давайте глянемо з вами разом. Це в нас. Да, теж білий. Раз білий. Дивіться, другий білий. Вон третій білий. Йо-майо, ви гляньте на це. А я тут ходив минулого разу, тиждень назад. І я цього не бачив. Або вони дуже швидко, дуже швидко ростуть, або я сліпуватий. <laughs> Ну, блін, клас. Працюємо. Так, на цьому місці стандартна темка. Ти підходиш, от валяється такий гриб старий, його вже поїли, він сам навіть впав ось. І починаєш крутитися вправо-вліво. І от знаходиш отак от малючка. Дивіться, який. Ой, красень. Саме такий от ціленький в баночку. Да, місце, звісно, кльове. Та і цей я вам скажу, що і на сушку має піти. Зараз я ще поріжу, подивлюсь. Да, все-таки цей грибочок підходить на сушку. І ось раз поряд з ним раз, два, оцей перший, цей перший. Біля нього другий і третій знайшовся. І оце, поки я вам знімав, я от що побачив.
Да. Скільки ж я їх, напевно, пропускаю, то таку дрібноту. Аж страшно уявити. Ну, треба дивитись краще під ноги. Я не пройшов навіть 50 метрів. Тут хащі. Тут реально хащі. Дивіться. Дивіться. Блін. О, дивіться, бачу. Це тільки що при вас побачив його. Капець. Реально, блін. Ото то місце. Йо-моє. От відключав тільки що відео. Дивіться, ще побачив. А цей вже все, він сильно згнив. Ну давайте реально подивимося, в якому він стані. Цей є питання. Зараз будемо різати. Можливо, піде на сушку, але ще не факт. Далі. Цей красень взагалі. Ні, ну цей твердий. Цей твердий, і там навіть, бачите, був дружок в нього. От, до того то я буду добиратись довго, то вже потім. Ну, цей, блін, перший грибочок, це реально труха, на жаль, на жаль. Хоча твердий, но труха. А от цей другий, я скажу вам, що не просто на сушку, ще одну ложку зріж і можна навіть в баночку. Клас, твердий такий. Ще до того не добрався. Ну, звісно, він же ж тут не один. Цього я не бачив. А от зараз подивитися ще, може ще щось знайдеться. Ну, поки не бачу. Поки не бачу. Ладно. Дивимося цих двох. О, той твердий, до речі. Прям хороший. Твердий. Що цей нам скаже? Теж. Ні, це і все. Цей, можливо, шапочка, але напевно ні. Зараз побачимо. Так, ну, менший грибочок. Фігня. Замаленький. А от оцей більший. Супер. Супер. Кошик. Але дивіться, що я ще тут побачив. Щось в мене є малесенька підозра, що це теж білий маленький. Так. Маленький білий. Клас, ви що? Малюк. Це там же новенький біленький. Молоденький, тверденький. О! В кошик. Кошик.
Так, і знову ж таки сумне кладовище білих. Все тут же. От минулий грибочок я вон там от знайшов. Ось. Білий. Той, можливо, хороший. Можливо, навіть цей хороший. Ну і що, ще щось є? Ну, це білі в нас чи не білі? Можливо, а ну зараз при вас подивимося. Ні, то польські. Ну і все ж польські теж гриби. Так, оце як я показував цей гриб, цей гриб. Напевно, хтось теж побачив. Ще тут є гриб, а я вже сліпий. У мене зір розслабився, тут стільки білих. От той, що я тільки що звідси зірвав, виявився чистесеньким, класним грибом, тверденьким. Да і це, я скажу вам, тверденький ще. Зараз подивимося. Уявляєте, як буває? Дивіться, сам же саме той велетень виявився чистенький. Всі вони виявилися чистенькими. Класні, класні, великі біленькі. І вам скажу, що тут, напевно, в цих чотирьох грибах вже близько до кілограму. Прикольно. Ви, глядачі, уважно дивіться за відео, бо я же ж сліпе курча. Може, мені потім ще скажете, де я гриба загубив. Подивіться, що побачив. Тут же, во, ось, я отут вам показував ці гриби. І оце сидів тут, а тут вон ховається ще один красень. На жаль, всіх мишки погризли, але вони всі файні, не червиві. Навіть цього різати не буду, зразу в кошик. У мене вже повне відеречко. Ого. Камеру сильно можна і не ховати, бо бачу, он мількає ще один. Що ти в нас? Що ти скажеш? А це, напевно, польський. Так, це у нас польський. Так, я вам так скажу. Оце, що я понаходив малесеньких, дрібнесеньких білих, я вирішив, піду, ну я назад в зворотньому боці, але з іншої сторони. Ну, я виходить, я йшов отам, я обійшов ці і йду назад. І буду дивитись більш уважніше на дрібні. І що я вам скажу, дивіться. Ось вони. Да, вони є. Є маленькі білячки, молодесенькі, лізуть. Лізуть. Клас.
Ну що, я вже закінчую грибалку. Те місце закінчилось. В принципі, з ним разом і закінчились білі. Немає в нас зараз сильно аж багато білих. Ось, і вертався до машини. В мосі була патика, вона мені вструмилась вон в чобот. Я, ну, відповідно, я за неї спотикнувся, впав на своє відро, поламав відро. Ось так от буває, от раз спотикнувся і чоботи, і відро. Пока. Ось, і з такими приємними кадрами буду закінчувати. От такі бабки. Ось, я ще то буду вже йти до машини. Ще щось може знайду, а може ні. Ну, вже як буде. Все, дякую, що дивились. Пока.